Так, доброго ранку, малыши. Зараз у вас буде урок навчання. Мама вам покаже мастер-клас, а ви просто будете сидіти і чекати. Добре? Все, чекаємо. Мама, дай ліву лапку, ліву. Роксі, Роксі, ні, давай, починаємо уроки. Давай, ліву лапку, молодець. Праву лапку, молодець. Ще ліву, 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 давай. І ще раз ліву, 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 молодець. Праву, молодець. Вниз, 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 давай. Це лежати, дітки, запам'ятайте, це лежати. Тепер сидіти. Роксі, сидіти, сидіти, сидіти. Ні, на уроки цілуваньки не надо. Цілуваньки, базаньки потім буде. Давай, Роксі, навчання. Показуй приклад. Вони ж дивляться. Глядують за тобою. Молодець. Круг. Давай, давай, давай. Давай круг. Ох і вчителька. Молодець. Сидіти. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Молодці, гарнюні, все. Даю вам бонус. Дальше ліву, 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 ліву. Дай, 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 дай.